Друзі, всім привіт! У нас розпочався черговий обмін душ, а отже треба обговорити вітрину і вибрати, хто з запропонованих героїв вартий заявленої ціни. Їх, як завжди, п'ятнадцять, то спочатку коротенько про те, що кожен може дати вашій команді, а в кінці підсумкова думка про цей обмін. Погнали починати! Спочатку найдешевші герої по десять душ, і перша тут Марія Тереза. Це один з тих персів, які, якщо випадають безкоштовно, то ти ще довго думаєш, качати її чи ні. Повільний герой, який навіть на швидких режимах мало що може запропонувати. Урон слабкий, для відхилу краще взяти Рігарда, а зомбі ніякої загрози ворогу не несуть. Купувати її сенсу нема ніякого, тому йдемо далі. Мусаші має непоганий бонус сім'ї і, напевно, це все хороше, що можна сказати про нього. В атаці герой ще може пограти, найкраще виглядає в моно, адже відхилюється він залежно від звичайного урону, а це урон від камінців, а не від ульти. Загалом, якщо у вас проблема з жовтими, де з академії впав Мусаші, можна качнути, а от купувати його за десять героїв я б не рекомендував. Навіть звичайний Джун з його осліпленням виглядає цікавіше. А от Кінгстон, як для шотера, варіант доволі цікавий. Непоганий урон плюс зріз атаки трьом ворогам, що дуже актуально проти масовиків. Швидкий герой з гарним класом і непоганим зв'язком стихій. Не так давно Кінгстон ще зустрічався в оборонах, та зараз нові перси його повністю витіснили. Але в атаці герой грає і ще буде грати, тож, на мою думку, цілком нормальна ціна за нього. Ареса я згадував в відео про героїв, яких подолав час. Топовий танк минулого наразі вже точно не топовий. Головна проблема Ареса – це те, що його бафи діють не на всю команду. Але героя можна брати на зеленого титана, де він дасть баф атаки і крити собі та сусідам, ну і в атаці пограти він може. Чи варте це десяти героїв? На мій погляд, ні. Йдемо далі. Остання в цьому ряді Місандра, яку я б не качав, навіть якщо вона мені випала з порталу чи з академії. Рандомний герой, користь від якого не варта вкладених ресурсів, а купувати її взагалі щось максимально дивне. Але ще дивніша одна з пропозицій дорожчого ряду. Сартана плюс костюм за п'ятнадцять персів. Ви серйозно? По суті, це та сама звичайна ліана, адже хоч урон з ульти вищий у відсотках, але базова атака у героя менше, тож битимуть вони приблизно однаково. Клас у цієї сартани краще, але я її порівнюю зараз зі стандартною п'ятіркою, а продавці просять п'ятнадцять героїв. Напевно, поки найбільш незрозуміла пропозиція за всі обміни душ. Про Дрейка ми говорили у вже згаданому відео про застарілих героїв. Залишив вам в описі посилання. Герой непоганий, та наразі його актуальність викликає сумніви. Брати його ви будете лише в атаку, і дасть він там осліплення ворога, яке може спрацювати, а може й ні. А проти героїв, які ставлять щити від болячок, а їх зараз немало, Дрейк взагалі стає зайвим в вашій команді.
Альберіх був в минулому обміні в ряді по десять героїв, але в останній момент його замінили на Грейс. За цей час Альба подорожчав півтора рази і тепер коштує п'ятнадцять персів. Якщо ви взагалі не маєте героїв, які воскрешають союзників, дана пропозиція може вам підійти. Але враховуйте, що використовувати Альбу ви будете лише на швидких режимах, а шанс воскресіння в нього лише тридцять три відсотки. Та загалом варіант більш-менш вартий уваги. Елізабет – ще один герой, якого обговорювали в раніше згаданому відео. На жаль, користь, яку вона приносить, стає все менше і менше, тож чи варта вона заявленої ціни – питання риторичне. Ще донедавна гарний перс наразі повністю зник з оборони, а в атаці Ліза імбою ніколи й не була. Якщо купите, пошкодуєте. Знаєте, на фоні інших майстер Лепус виглядає доволі привабливим варіантом. В костюмі він, звичайно, краще, але і так швидкий триплшотер з гарним уроном пригоді точно стане. А якщо, наприклад, у вас вже є Морель і костюмований Лепус, можна взяти ще цього, прокачати ще один костюм і сформувати круту швидку ударну трійку. Але і так, Криль непоганий вибір, якщо вам конче потрібен синій герой в атаку. Переходимо до найдорожчого ряду, в якому герої коштують аж по двадцять персів. Перша тут Аграфена з вежі магів. Не так давно відгуки про неї були дуже непогані, та купа нових фіолетових героїв дещо знизили необхідність мати Аграфену в своїй колекції. Карта доволі універсальна, може грати як в атаці, так і в обороні, і при дефіциті фіолу вона вам точно підійде. З іншого боку, якщо ви наловили собі Людвігів, Арамісів, Снеферу і так далі, Аграфена вам просто не потрібна. Мені герой до вподоби, а ціна на неї не до вподоби. Але з фіолетових карт в цьому обміні Аграфена єдиний достойний варіант. Топаз – класний герой для боротьби з міньйонами, адже вона не лише їх знищує, а ще й дозаряджає за рахунок цього союзників. Якщо прислужників ворога нема, то й топаз брати сенсу нема. Але міньйончики нерідко зустрічаються в оборонах. Також є війни зі скелетиками, тож подібний герой в колекції точно має бути. Інша справа, що у виклику долі дають Грімбла, який за дев'ять камінців робить те, що прискорена топаз за тринадцять, а перед цим давали Скаді. Ще й Беру для заборони прислужників пропонують. Хоча, може, ви хочете по подібному персу в кожен тапок на війну, тоді беріть всіх. Топаз гарний герой, хоч і вузькоспеціалізований, як той же Грімбл, та це не робить її менш корисною. Але я краще візьму другого Грімбла. Спочатку в списку на обмін була костюмована Каділен, але буквально перед релізом її замінили на Гуань Юя. Чи це добре? Скоріше за все так, адже Каді спіймати ви можете із академії, а от з персами В Т К все набагато складніше. Гуань – це добротний триплшотер з гарним уроном і зрізом броні мінус двадцять п'ять відсотків.
Якщо у ворогів є міньйони, дебаф броні збільшується на три відсотки за кожного, і очистити це неможливо. З мінусів варто відзначити середній заряд героя. Тож, наприклад, мені з двома Квенель, двома Каями, Фогом, Грейс, Альнадахою, всі які швидше, Юй просто не потрібен. Але герой гарний, у зв'язці, наприклад, з Яхмосом, особливо на швидких, вони будуть випалювати поле. Не можу сказати, що Гуань найкращий з героїв В Т К. В оборону ви його навряд поставите, як і наступного перса. І, власне, я навряд віддав би двадцять героїв, але на фоні інших цілком достойний вибір. Горила-хранитель в костюмі, середній масовик з уроном триста відсотків. Це доволі непогані цифри, а ще вона ставить контратаку для синіх і в кінці діспелить ворогів. Хтось вважає її топовою картою, хтось біля топовою, а хтось, як я, просто гарною. Чому так? Тому що якщо ви плануєте ставити горилу в оборону і відбивати урон синіх, це навряд спрацює. На вас просто братимуть героїв іншого кольору. А в атаці потрібно вишукувати команди з синіми ворогами. То сприймайте горилу як масовика діспелера з гарним уроном і бонусом у вигляді контратаки. Горила без костюма йде в комплекті, вона може знімати болячки, але урон наносить суттєво менший. На фоні інших цей варіант виглядає круто, тож придивіться, якщо потребуєте червоного перса і не шкода двадцять інших. Ну і залишився гальярд, швидкий шотер, що б'є аж на п'ятсот сорок відсотків і дає команді захист від паразитів. Хто там з паразитчиків досі зустрічається в оборонах? Аметист, іноді Хепері чи Фортуна, ну ще хтось може засвітитись. Якщо таких героїв нема, Горгуля перетворюється в звичайного шотера. З приємного варто відзначити камнешкіру, але захищає вона лише самого Гальярда, тоді як зріз атаки від двічі дешевшого Кінстона може врятувати всю команду. А від паразитів можна захиститись одним з геймів двадцять другого року, вон Грейс продавали минулого обміну за десяточку. Стверджувати, що Гальярд поганий, неправильно, він просто і близько не коштує заявленої ціни, краще з синіх вже взяти кроля. Як підсумок можу сказати, що це найслабший обмін за весь час. Думаю, пов'язане це з ребалансом, адже який сенс пропонувати гарних героїв, а потім їх нерфити. За десять можна взяти хіба Кінстона, за п'ятнадцять кроля чи Альбу, за двадцять Гуань Юй, Горила, можливо Аграфена, можливо ще Топаз, яка більш ситуативна. Я нікого брати не буду і вам не раджу. Можливо, наступного обміну буде хтось більш цікавий, а ви вже взяли костюм Сартани за п'ятнадцять героїв, а нових не назбирали. Нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Підписуйтесь, лайкайте і пишіть в коментарях, кого ви будете брати. Гарного настрою, вдалого вибору всім нам!
I win.